Почув цікаву новину. Виявляється, в Україні відсутня свобода слова. Давайте разом послухаємо.
У нас люди стали злі, і я б на місці деяких блогерів менше про щось пила, тому що їх теж так заблокують, як і інших.
Угу.
Всі, хто закенселять або і заблокують, тому що, знаючи, яка у нас політика,
Заблокують, ти маєш на увазі закенселять.
А кого заблокували, нагадайте, будь ласка, мені в коментарях, бо я щось трошки випав з інформаційного цього потоку і щось я не чув про це.
і все інше, хто там працює, під ким, під чим, то можуть і заблокувати. Мені нещодавно сказали, що за мною прям дуже ретельно спостерігає СБУ та кіберполіція, добрий день, так що я мовчу.
Угу.
Мовчу в студії і набиваю собі ціну. Умнічка, вмієш.
Взагалі мовчу. Є що сказати, багато думок є, але я просто мовчу.
Я розумію, про що ти кажеш, але якби в коментарях є така думка, яку пишуть люди, що якщо всі почнуть мовчати, то ми перетворимося на Росію. Бо там теж всі мовчали, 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 а зараз вже ніхто не має права нічого сказати. Як?
Дуже гарно підвів, молодець. Але в мене до тебе питання, чому, коли я намагаюся написати тобі коментар розгорнутий, він чомусь раптом не проходить? Любиш використовувати фільтри, любиш демократію, да? Правда? Подобається демократія? Ай-яй-яй.
Тобі не здається, що ми перетворюємось?
Не знаю.
Ай-яй-яй. <laughs> Отак не хоче казати теж. Але, як тобі сказати, по відчуттям, що...
Де ця грань? Зрозуміло, що не треба казати все. Просто особисто для тебе ця червона лінія, вона де?
Ай. У нас зараз, мені здається, червона лінія вже так стала, що всім закрили рот і все. У нас люди
Всім закрили рот і все. І в неї відчуття. Ну, коли щось здається, або якісь є відчуття, зазвичай люди перехрещуються, стає легше. А люди, які відповідальні і не кидають лайно на вентилятор, вони як мінімум спираються на якусь статистику. Зрозуміло, що всередині країни є окремі царьки. Я на них кажу вахтьори. Вахтьор – це людина, яка отримує трошки влади, і вона відчуває себе царем положення, життя, і може образитись на якісь слова в інформаційному просторі і вжити відповідних заходів, бо має зв'язки там і так далі. Своє службове становище використати. Про цих клоунів ми знаємо. Але ми маємо ж опиратися на щось, правильно? Ну давайте оперемось, наприклад, на якийсь індекс. І заходимо, дивимося індекс. Індекс свободи преси, складений організацією «Репортери без кордонів» з 21 по 24 рік. І так, Україна, 21 рік, 97 місце. Росія, 21 рік, 150 місце. Україна, 22 рік, 106 місце, трошки скотилося. Росія, 22 рік, 155 місце. Україна, 23 рік, 79 місце. Росія, 23 рік 164 місце. І нарешті 24 рік Україна 61 місце, Росія 162. І так, питання, куди ми скочуємося? Ну, міжнародні організації кажуть, що ми навіть попри війну, в нас ситуація з свободою слова покращується. А ви просто берете на серйозних щах і кидаєте лайно на вентилятор. Берете одним мазком і отак от розмазуєте. Пишіть свої думки в коментарях, буде ж дуже цікаво почитати, кого, до речі, заблокували.